Сьогодні вдома на своїй кухні починаємо з вами новий влог, і мене очікують ось такі справи. Да, я вже таро познімала, а тепер мені треба на цей канал познімати, як я висаджую розсаду. Я трошки забарилася, але в мене нема жодної вільної хвилинки, ну навіть щоб посидіти з вами в ефірі. Тому оце все так на бігу, на скаку. Я ще приготувала собі ось такий сніданочок, дивіться. Да. Вредний, некорисний. Тут яйце, хлібчик і сало. Сало вчора купила по дуже смішній ціні на базарі сало сімдесят гривень. Там і частинка щековини, і частинка такого сала, що можна поїсти. З'їж мене. Зараз я поснідаю і будемо з вами висаджувати розсаду моїх помідорок. Покажу яких. І ви теж снідайте. Помідори посіяла, така усталась. Захотілось чогось такого. Ой, чекайте. Починаємо знову. Помідори посіяла Іра. Дуже натомилася. Зараз готую обід. Думаю, що сили мені підніме оце морозиво. Морозиво каштан А Т Б тринадцять гривень. Саме найсмачніше морозиво. Дуже товстий-товстий шар шоколаду. Їм задоволення. Підемо, покажу вам, що я зробила. Хто мене давно дивиться, знає, що я полюбляю кашу дружбу, гречка, рис, приправа. Готую до неї ось такий смачний салям, підлива. Тут овочі свіжо заморожені, мій перчик, мої помідорчики, а також морква, цибуля. До речі, цибуля зараз така пласка в А Т Б, це єгипетська, і вона вже свіжа. Далі якийсь соус А Т Б, мексиканський солодкий, мій лучок зелений, Ну і приправи всілякі. Тут і перець чорний молотий. В общем, буде дуже, думаю, воно подружиться між собою. Є ще і м'ясо, але м'ясо розморожується, і я його пожарю, мабуть, трошки пізніше. Туди по верхам я поставила розсаду свою. Один, два і ще третій. А третій ось тут, ось там стоїть, бачите? Третій. Будемо чекати, поки повсходять. Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме березня. Я снідаю. Зараз покажу, чим я снідаю. Я перед цим, чесно признаюсь, з'їла дві шкварки з почерьовки. Я перейшла <laughs> на інтервальне голодання. І думаю, що воно дасть якийсь результат. Ну, по крайней мере, ось тут я відчуваю, що зменшились трошки оці частини, якийсь овал викреслюється. Покажу, чим я снідаю. Ось мій сніданок. По-перше, маленька тарілочка, дві картопельки зварені. І зверху, мабуть, півтори-дві ложечки салату з, знаєте чим? Як оця травка зелена, чесночна, дикий чесник називається? Правильно, з черемшою. Пучочок черемши стручкової, не там, де листя розгорнулося. Чотири яйця, два плавлених сирочки, ну і вредний майонез. Але повірте мені, дуже смачно і дуже воно е, сочетається з картопелькою. Мені приємного сніданку, вам також. Пишіть, як ви боретесь за свої талії. Скажіть, чому так? Без п'ятнадцяти шість мені зараз треба вечеряти. Вечеряти я не хочу страшно. Ну надо, бо після шести вже нічого їсти не можна. От організм какой, а? Зараз він не хоче, а після шести він як начне включить свій цей насос. Давай, давай, в топку кидай. Чому так? От скажіть. Ну, буду триматися, пить воду. Ну, правда, я один раз не втрималася, так їсти захотіла, десь годин десять, знаєте, з'їла ложку меда і кусочок сира, мені полегшало. Хто там ще на цьому <laughs> питанні, інтервальному голоданні? Пишіть коментарі. Не знаю, мабуть, буду чи завершувати влог, чи вам ще щось покажу, що я там прикупила по мелочам, опять же, в топ, том же суперпрайсі. Не знаю, подумаю. Ну, ладно.
Наверное, в следующий раз вам в следующем влогі покажу, а поки що буду завершувати. Всім гарного настрою. <laughs> У нас сьогодні погода, сніг мете, якщо вам видно. Сєва намивається на сніг. В общем, така погода, сьогодні двадцять восьме березня, як і обіцяли. Єдине, чому можна вірити на сьогоднішній день, це прогнозу погоди. Ну і віримо в нашу перемогу. Віримо, віримо, віра допомагає дуже нашим воїнам, які нам її відстоюють. Все, все буде добре. Да, мені сказали. Все буде добре, повірте. Пока. Да, підписуйтесь, пишіть коментарі. Все, bye-bye.